Ми вітаємо вас на каналі Podshipnik U A і пропонуємо до вашої уваги підшипники M R сто двадцять шість Z Z японського бренду N S K. Це невеликі кулькові радіальні підшипники закритого типу з металевими пильовиками з обох боків. Завдяки своїм компактним розмірам та високій надійності вони знайшли широке застосування в різних сферах. Основні характеристики M R сто двадцять шість Z Z N S K. Внутрішній діаметр шість міліметрів, зовнішній діаметр дванадцять міліметрів і ширина чотири міліметри. Тип кульково-радіальний. Ущільнення: два металеві пильовики Z Z. Чому саме M R сто двадцять шість Z Z N S K? Компактні розміри, придатні для невеликих механізмів, висока надійність, завдяки металевим пильовикам захищені від пилу та вологи, плавне обертання забезпечують низьке тертя та високу точність обертання. Висока якість. N S K – відомий виробник підшипників, що гарантує високу якість продукції. Якщо у вас виникли будь-які запитання, будь ласка, ви можете написати нам у коментарях або набрати наших менеджерів по телефону, який ми вкажемо під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу! А якщо наше відео було корисним, ставте нам лайки та пам'ятайте, Podshipnik U A – це тільки оригінальна продукція.